Щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону.
Підставою для розроблення цього проекту рішень було лист начальника управління освіти, молоді і спорту Баришівської селищної ради Щербака Сергія Валерійовича про включення до цього переліку. В проєкті рішення пропонується включити до переліку об'єкт, який знаходиться за адресою Свято-Миколаївська вулиця, будинок 30, село Бзів, Київська область, Броварський район. Загальна площа 1923,9 квадратних метрів.
Так, шановні колеги, є пропозиції, зауваження відносно даного питання?
Немає.
Тому голосуємо. Три за. Ну і відповідно друге питання про затвердження умов оренди нерухомого майна без проведення аукціону.
Цього ж ми.
Да, цей же ж об'єкт пропонується затвердити умови передачі в оренду, проекти рішень ми вам дали на руки.
Цього ж, так, цього ж об'єкта.
Значить, пропонуємо встановити, ну, там в проекті рішення 1 гривня згідно законодавства без проведення аукціону і доручити Щербаку Сергію Валерійовичу укласти договір оренди з потенційним орендарем відповідно до діючого законодавства. В принципі, це все.
Так, дякую. Питання є по цьому питанню? Голосуємо. Три за. Ну, шановні колеги, якщо є питання по різному, да. Якщо ні, то оголошую наше засідання закритим. Питання розглянуті. Тому всім дякую.